Всім привіт! Я лікар-педіатр-алерголог Захарчук Євгенія, власниця медичного центру «Доктор Сікачина» в місті Біла Церква. Розглянемо сьогодні захворювання, таке, як називається розеола або трьохденна лихоманка. Чому ж вона називається саме так? Тому що в дитини спостерігається підвищення температури протягом трьох днів, а на четвертий день ми маємо характерну висипку. Дуже складно ці три дні батькам пережити, тому що немає ознак вірусної інфекції, немає нежиті і інколи можливий незначний осиплість голосу. Для яких же діток характерне це захворювання? Для двох-трьох років максимум. Зазвичай це трапляється в малючковому віці до року. І зазвичай це перший досвід підвищення температури в батьків. Хто ж викликає дане захворювання? Герпвіруси. І ми можемо, дорослі, переносити їх на одязі, на св-, на шкірі, але не хворіючи ними. А малеча якраз може підхватити повітряно-крапельним шляхом і отримати це захворювання. Звичайно, краще цей стан вести з лікарем. Я вам залишу внизу ссылку на наші соціальні мережі та на номер телефону. Лікування. Перше – використання жарознижуючих ліків. Це на основі ібупрофену та парацетамолу, третього не дано. Ніяких свічок на основі анальгіну. Далі момент. Огляд у лікаря, щоб лікар міг виключити отит, да, гострий стан для малючка, який є загрозливим в даному віці. І от ви проспостерігали за малечою три дні і бачите, що за вушками на обличчі з'являється якась дивна висипка. Це не є алергія, це не кір, це не краснуха. Це, скоріш за все, трьохденна лихоманка. Висипки дуже схожі на такі червоні плямки, які трішки виступають над рівнем шкіри, вони не турбують малечу від слова взагалі. І всі, як вірусні екзантеми, мають поетапність висипки з частини голови та донизу. Характерно, що висипання не з'являються на ручках та на ніжках. Бережіть себе і звертайтеся вчасно до лікаря. Тому залишаю вам координати нашого медичного центру, де ви зможете отримати професійну допомогу. Ще багато буде цікавих відео на нашому YouTube каналі, якщо ви хочете бути спокійними та обізнаними батьками.